В рамках проекту «Надія для Східної Європи» відбувся візит німецької делегації на Закарпаття. У культурній скарбниці Закарпаття важливе місце належить етнографічному музею «Просто неба Скансен». Перша персональна виставка Агнеш Кулін. Виставка Наталії Студенкової в Ужгороді. Цвіт тюльпанового дерева. Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Від суботи до суботи» про цікаве та актуальне життя національних меншин Закарпаття. На початку програми до вашої уваги короткі новини. Словаччина приймає на реабілітацію та відпочинок 14 поранених бійців з різних військових частин України. На залізничному вокзалі в Ужгороді бійців, які отримали поранення в зоні АТО, зустрічали представники словацького консульства та журналісти. Військові приїхали на Закарпаття, аби далі вирушити до реабілітаційного центру на березі озера Ширава, де вони проведуть 2 тижні. В рамках гуманітарної програми Словаччина готова взяти на оздоровлення ще 75 військових. В місті Орадя, що в Румунії, відбулася міжнародна конференція «Національні меншини та права людини». Організаторами виступили Університет Агора та Європейський інформаційний центр Europe Direct. У виступах науковців, письменників, представників нацменшин зазначалось: незважаючи на мову, якою ми розмовляємо, на приналежність до того або іншого народу, ми повинні жити у мирі та дружбі. Сучасна історія ставить перед європейцями великі випробування, але ми повинні їх разом подолати. З дводенним візитом у Західній Україні перебував держсекретар Міністерства людських ресурсів Угорщини Міклош Шолтес. В Ужгороді відбулися перемовини з керівництвом Товариства угорської культури Закарпаття. В Івано-Франківську політик провів зустріч з заступником Міністерства соціальної політики України з питань європейської інтеграції Сергієм Устименком. Під час зустрічі йшлося про збір інформації щодо організації наступних траншів гуманітарної допомоги, відпочинку та оздоровлення 600 українських дітей в Угорщині. Політики провели зустріч з єпископом греко-католицької церкви, відвідали організації, що отримали гуманітарну допомогу, та вручили групі переселенців гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування та гігієнічних засобів.
В рамках проекту «Надія для Східної Європи», який реалізується товариством «Україна Пфальц», відбувся черговий візит німецької делегації на Закарпаття. Багаторічна співпраця в гуманітарній, медичній та освітній сферах сприяє розвитку німецько-українських відносин та реалізації конкретних проектів.
Die deutsche Delegation des Arbeitskreises Ukraine Pfalz ist zu dem fünftägigen Amtsbesuch in Transkarpatien angekommen. Solche Reisen sind schon eine gute Tradition geworden. Im Laufe der über 20-jährigen Zusammenarbeit hat die Delegation aus dem Bundesland Pfalz, deren Mitglieder verschiedene Alters- und Tätigkeitsbereiche sind, wenigstens einmal im Jahr die Ukraine besucht. Die Ziele der Reisen lehnen sich an die Schwerpunkte der Tätigkeit des Arbeitskreises Ukraine Pfalz. Das sind die humanitäre Hilfe, Ausbildungsprojekte und die Betreuung von ehemaligen Zwangsarbeitern. Im Laufe von vergangenen Jahren haben schon mehr als 50 Studenten aus der Ukraine an den Bildungsprojekten des Arbeitskreises Ukraine Pfalz teilgenommen. Zu der Uschgoroder Nationaluniversität hat der Arbeitskreis Ukraine Pfalz die besondere Beziehung. Darum war das Treffen an der Fakultät für Fremdsprachen so bewegend. Die Leiterin des Lehrstuhls für Germanistik, Frau Dr. Olga Chwostiak, hat an den Vertretern des Arbeitskreises Ukraine Pfalz die Dankurkunden verliehen. Dank der langjährigen Zusammenarbeit hat jetzt der Lehrstuhl für Germanistik ein Lingua-Raum mit Beamer, Laptop und Leinwand.
Wir arbeiten schon im Laufe von vielen Jahren mit dem Arbeitskreis Ukraine Pfalz zusammen. Der Leiter dieses Arbeitskreises ist Herr Rudi Job. Und die Mitglieder des Arbeitskreises Ukraine Pfalz helfen dem Lehrstuhl für Deutsche Philologie im Laufe von vielen Jahren. Also was eigentlich ist diese Hilfe? Das ist die Weiterbildung von Studenten.
Es ist eine lang andauernde, stabile Partnerschaft. Wir leben von Spenden, wir bekommen von der Pfingstkollekte, also am Pfingstsonntag wird in allen Kirchengemeinden, etwa 360 Kirchengemeinden in der Pfalz, ein Opfer erbeten für die Arbeit Hoffnung für Osteuropa. Und mit dieser Kollekte werden etwa 10 Initiativen in der Ukraine, in Weißrussland, in Russland, in anderen Ländern unterstützt.
Einer der Schwerpunkte der Zusammenarbeit Ukraine-Pfalz ist Medizin. Die Ärzte aus verschiedenen Städten der Ukraine wurden zur Hospitation in den Krankenhäusern von Speyer, Mannheim, Ludwigshafen eingeladen. Das gibt die Möglichkeit, die schon vorhandenen Kenntnisse zu verbessern und die neuen Erfahrungen im Heimatland zu verwenden. Diesmal hat an der Ukraine-Reise der Arzt aus der Uniklinik Heidelberg teilgenommen. Darum der Schwerpunkt der diesjährigen Reise war eben die Medizin.
In der Gebietsklinik für Onkologie hatten die Teilnehmer viel über die medizinische Versorgung und Heilmethoden in der Ukraine erfahren.
В больнице мы можем провести рентгенологические, УЗИ методы диагностики, компьютерную томографию, провести сканирование скелета, можем сделать рентген грудной клетки, рентген молочных желез. Лабораторное обследование в полном объеме проводится в нашей клинике. Мы проводим лечение практически всех локализаций рака. Специальные методы лечения, такие как лучевая терапия в области, проводятся только в нашей больнице. И, конечно, мы бы хотели, чтобы все пациенты были довольны, чтобы они чувствовали нашу заботу, наше внимание, нашу любовь, и чтобы они не уходили от нас расстроенными, что им не оказали медицинской помощи, что к ним отнеслись не так, как бы они этого хотели. И стараемся помочь всем пациентам, и бедным, и богатым.
Danach zu schauen, was gibt es für medizinische Probleme, wo kann Hilfe ansetzen, welche Erfahrungen, die ich in der medizinischen System habe, kann ich mitbringen. Ja, so zu schauen, wo ist die Not da und wo kann man das vor allen Dingen es viel an Verbrauchsmaterialien fehlt, dass die medizinischen Geräte offensichtlich vorhanden sind, aber eben die Erneuerung oder Verbesserungen nicht möglich sind. Also es gibt eine Vielzahl von Anhaltspunkten, wo Hilfe möglich ist und wo man doch ganz konkret auch die Hilfe hier oder die notwendigen Dinge verbessern kann.
Die konkrete Tätigkeit des Arbeitskreises Ukraine-Pfalz hat gute Ergebnisse gezeigt. Versöhnung und Vermutigung sind weiterhin für das Zusammenleben der Völker wichtig. Wir würden uns über weitere großzügige Hilfe und Zusammenarbeit sehr freuen, die zum Wohl der Menschen in der Ukraine und für den Frieden in Europa und in der Welt durchgeführt wird.
Наукові працівники Закарпатського музею народної архітектури та побуту і Повітового музею Сату-Маре уклали двосторонню угоду про співробітництво і домовленість щодо проведення спільних акцій, таких як етнографічні експедиції, круглі столи, наукові конференції, виставки та інших заходів.
Programul de cooperare transfrontalieră cu participarea patru țări, Ungaria, Slovacia, România și Ucraina, a fost elaborat cu scopul de a intensifica și adânci cooperarea socială și economică între regiunile din Transcarpatia, Ivano-Frankivsk și Cernăuți din Ucraina, precum și a zonelor eligibile și adiacente din Ungaria, România și Slovacia. Autoritatea comună de management este Agenția Națională de Dezvoltare din Ungaria și Ministerul Dezvoltării Regionale și Turismului din România.
În cadrul acestui proiect transfrontalier, o echipă de experți din Satu Mare și Transcarpatia, printre care se numără Viorel Ciubotă, Fedir Vașciuc, Irina Liuba Horvat, Iurii Copineț și alții, au depus eforturi enorme ca aceste proiecte să fie realizate cu succes.
Am încercat să reluăm relațiile de colaborare și relațiile interumane. Am început să depunem proiecte. Anul trecut am depus un proiect în colaborare cu primăria Tarna Mare și trei primării din Ucraina, Cerna, Hija și Novoselița. Din păcate, proiectul n-a trecut, dar nu ne lăsăm, încercăm să mai depunem proiecte europene prin faptul că avem foarte multe în comun, avem o istorie comună, avem cultura, tradițiile și ar fi bine ca această colaborare să continue nu numai pe plan interpersonal, dar să facem ceva mai mult pentru comunitățile din Ucraina și, bineînțeles, județul Satu Mare.
În cadrul acestui proiect european, pe parcursul cercetării, s-a remarcat faptul că în ultima perioadă se manifestă un interes aparte al comunităților locale din zona transfrontalieră pentru păstrarea sentimentului identitar prin evidențierea patrimoniului cultural ce definește zona respectivă. Astfel, comunitățile locale au început să-și creeze propriile muzee, colectând prin eforturi proprii obiecte de patrimoniu ce păstrează specificul local.
Se va semna un acord de colaborare în care ne vom înfrăți Tarna Mare cu cele trei sate. Uniunea Ucrainenă din România a mai ajutat la o înfrățire tot a satului Cerna și a Hijei cu satul din Satu Mare, comuna din Satu Mare, Micula, deoarece în Micula știți foarte bine că avem o comunitate foarte mare de ucraineni și am vrea să avem o colaborare strânsă tot așa și să putem să scriem și să implementăm niște proiecte pentru a putea ajuta comunitățile de pe o parte și alta a graniței să aibă o colaborare mult mai strânsă. Știm foarte bine că până în perioada comunismului n-a fost niciun fel de colaborare, iar Tarna Mică cu Tarna Mare s-au putut întâlni în sfârșit după 50 de ani de lipsă de colaborare.
Transcarpatia, prin istoria și zestrea sa culturală multietnică, atât de bogată, prin muzeele ei, vă invită la o drumeție într-o poveste ce începe din cele mai vechi timpuri și continuă pe file învechite de secolele ce povestesc istoria noastră, pe care trebuie să o cunoaștem, să o prețuim și să o ocrotim împreună.
Am terminat un proiect foarte interesant pe Cultura materială și spirituală a zonei, în care am organizat foarte multe expoziții, am scos foarte multe publicații, patru la număr, cu 4000 de bucăți de publicații manuscrise slavone și românești din Biblioteca Universității Naționale din Ujhorod. Am mai scos al doilea volum de Istoria Episcopiei Greco-Catolice de Mukachevo. Acest volum a ieșit datorită colaborării fructuoase cu Arhiva de Stat a Transcarpatiei. Am mai scos un catalog de muzee din zona transfrontalieră. Pentru prima dată, în acest catalog al muzeelor sunt și reprezentate și descrise muzeele românilor din dreapta Tisei și, bineînțeles, muzeele din cele trei sate cu care avem colaborare, Cerna, Hija și Novoselița. Iar anul acesta am câștigat încă un proiect foarte mare, în valoare de 306.000 de euro. Partea românească este foarte bucuroasă, fiindcă s-au găsit lucruri interesante la Malaya Kopania. Colegii noștri vor lua parte la aceste cercetări de săpături la complexul dacic de la Malaya Copania. Ce este interesant, în cadrul muzeului în aer liber din Ujhorod avem o casă românească și, în sfârșit, avem posibilitatea ca această casă românească să fie restaurată și să arate ca lumea.
У рамках Днів Ракоці у Берегівському угорському інституті відбулося відкриття першої персональної виставки ужгородської художниці Агнеш Кулін під назвою «Мова жестів». Картини свідчать про яскравість художниці. Окрім картин, на виставці представлені фото та незвичні дзеркала. Майстриня за допомогою своїх робіт показує глядачам особисте бачення повсякденного життя та манери людей.
A Rákóczi-napok kapcsán a főiskolán megnyitották azt a kiállítást, amely Kulin Ágnes ungvári képzőművész munkáit mutatja be. Kulin Ágnes 2005 óta a Kárpátaljai Képző- és Iparművészek Révész Imre Társaságának a tagja. A művész alkotásaival az elmúlt 7 évben több hazai és nemzetközi kiállításon is bemutatkozott. A második Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskolán most megnyílt egyéni tárlata a fiatal tehetség Jelbeszéd című munkáit öleli fel.
Hát a kiállításon az utolsó 3 évből válogattam munkákat, különböző technikákat figyelhetünk meg. Tehát vannak az úgynevezett tradicionálisabb művészeti alkotások, ahol olaj, vászonfestményeket látunk, vannak itt fotomontázsok, fotoinstallációk és ilyen tükörprojektek is, amely Amely kicsit szokatlan volt, úgy látom itt a nézőknek, de ez itt teljesen magába vonzza ugye a nézőt is, hiszen azt már ismerjük a könyvekben is, hogyha valahol megjelenik egy pisztoly, annak a történet során el kell sülnie, ha a térbe ott a tükör, akkor abba valaki bele fog nézni. Tehát ezek a tükörmunkák, ezek kifejezetten olyanok, amelyek igénylik a nézőnek az interakcióját, hogy belenézzenek, és úgy jöjjön létre az illúzió remélhetőleg.
Beszéljünk még egy picit itt a háttérben lévő fényképekről, ahogy mondtam. Nagyon érdekesek.
Ez egy Installáció, igen. Ezek nem csak fényképek, és ez nem fotomontázs. Ez egy olyan esemény volt, amikor segítőimmel, barátaimmal bejártuk a várost, ez a turista létre, a turista szemléletre próbáltunk reagálni. Ezek a képen megjelenő, nem oda illő foltok, ezek valójában tükörmaszkok. Tehát tükörmaszkokat készítettem, amelyeket a segítőim magukra öltöttek, és akkor azokat az útvonalakat jártuk be, amelyeket mondjuk a Budapestre, ugye itt a város maga Budapest, tehát a Budapestre érkező turista is bejár. Itt a képeken két térség vetül egymásra. A turista szemszögének a tere, és ugye maga annak az épületnek a környezete, amiben ezt a kirakat épületet, ezt a helyet megnézi. És akkor ebből ezt az útvonalat, ezt a sétát örökítettük meg ezeken a fotókon. Hát még én is diák vagyok, még kísérletezek, keresem azt a technikát, amelyet legszívesebben alkalmazok, de maga az a téma, az az alkotói gondolat, ami összeköti ezeket a munkákat. Bármennyire így külsőleg lehet, hogy úgy tűnik, hogy három különböző alkotónak vagy művésznek a munkáit látjuk a kiállításban, maga ugye a címébe is létrejön, tehát ezek a nonverbális jelek, a testbeszéd, az arcmimikánk, ezek a kézjelek voltak azok, amelyek ezeket a munkákat megihlették. Tehát ez az alkotói gondolat, ami ezt így összefogja. És természetesen az egész tanulmányi utam, azok a helyszínek, azok az intézmények, ahol megfordultam, amit ott kaptam, az alakította ki ezt. Tehát most én egy hosszú intézményes tanulmásnak a végén járok, tehát még friss diplomás vagyok, tavaly fejeztem a Magyar Képzőművészeti Egyetemet, és végül is ez egy újabb korszak, tehát ez egy új lépcső, amikor már nem a tanárok véleményére alapozva alkot az ember, amikor tényleg ugye a saját gondolatait próbálja létrehozni. Tehát ez egy új helyzet, de ezt úgy próbáltam elindítani, hogy mégis ennek az időszaknak a lezárásaképpen ebből az időszakból választottam ki a munkákat. Ezért ez a három utolsó, tehát az utolsó három évnek a munkáit látjuk a kiállításon.
Minden eddigi rekordokat megdöntenek ezek a művek, mert hát itt formában eltér a hagyományoktól, téma leszűkítve, viszont annál szélesebb skálán mozog. Bemutatja, hogy mi a kéz.
A jelenlegi világot, a fiatalok látásmódját tükrözi?
Hát nem is az én látásmódomat, én másfelé nézek. Az ő látásmódja nagyon egyéni. Azért mondom, hogy ilyen kiállítás még itt nem volt ilyen annyira eltérő a többitől.
Ön, aki ugye Budapesten tanult, fiatalként ott élt, visszatért Kárpátaljára.
Ez így van. Volt most sokan kérdezgették tőlem, hogy hogy lehettem ilyen őrült, hogy ilyen megfontolatlan döntést hoztam. Már tanulmányaim első éveiben rájöttem, hogy én haza szeretnék jönni. Tehát azt, amit én ott megkaptam, azt tényleg itthon szeretném kamatoztatni. És itt szeretném átadni azt a művészet szeretetet a fiatalabbaknak is, amit én ott megszereztem.
A Kárpátaljai Magyar Főiskolán Kulin Ágnes ungvári képzőművész kiállítása április végéig megtekinthető.
До Ужгороду зі своєю виставкою картин «Тайна краси» завітала київсько-кошицька художниця та дизайнер Наталія Студенкова. У Генеральному консульстві Словацької Республіки в Ужгороді авторка представила близько 20 своїх яскравих, кольорових та оригінальних картин. У нашому краї свої роботи Студенкова представляє вперше.
Tajomstvo krásy svojich obrazov odhalila na výstave v malej galérii Generálneho konzulátu Slovenskej republiky v Užhorode ukrajinská maliarka a dizajnerka Natália Studenková. Pozvaným na vernisáž hosťom bolo predstavené okolo 20 obrazov s krásnou ukrajinskou a slovenskou prírodou a okolím.
Vždy sa tešíme, keď môžeme predstaviť nového umelca, keď môžeme obohatiť naše priestory o nové krásne obrázky, ktoré v tomto prípade aj pripomínajú Slovensko, pretože sú maľované na Slovensko a sú to pohľady na Slovensko.
Zvlášť dôležitý pre nás je aj moment opäť spolupráce, koexistencie Slovenska s Ukrajinou. Tentokrát predstavujeme umenie pani Natálie Studenkovej, ktorá je rodená Kyjevčanka, ale žije a tvorí v Košiciach. Takže opäť je tu naša spoločná symbióza a to nás teší a naplňuje radosťou, že môžeme sa pochváliť a môžeme prezentovať aj takéto umenie vlastne prepojené.
Svoju umeleckú cestu začala Natália Studenková na štátnej strednej umeleckej škole Tarasa Ševčenka v Kyjeve a pokračovala na štátnej akadémii technológií a dizajnu. Svoje vedomosti si doplnila o kurzy v počítačovej grafike a praktickom dizajne. Žije a tvorí v Košiciach. Pri svojej tvorbe používa viaceré techniky. <clears throat> Akvarel, pastel, akrylové farby, maľbu na skle a kombinovanú techniku.
Вистава виникла на запрошення пані Янки Бур'яної, консулки Словацької Республіки в Ужгороді. Тому ми товаришуємо, здебільшого бачимо в Словаччині, тому вона запропонувала, звісно, ми зробили <laughs> цю виставу. Вона хотіла побачити, так запропонувала таку тему «Словаччина очима киянки, українки». З дитинства я малюю, тому що я навчалася в художній школі дитячій, потім в Республіканській художній школі імені Шевченка в місті Києві, потім вища освіта в Інституті дизайну в Києві. Вже потім, коли приїхали в Словаччину, я так уже розвиваю свій талант і роблю багато вистав по Словаччині, і в Америці робила вистав, ну, приймала участь. От зараз в Ужгороді перший раз, до речі.
Príchod na Slovensko a jeho krásna príroda dali umelkyni nový podnet k rozvoju talentu. Neustále hľadanie jej dovolilo vypracovať a zdokonaliť vlastný neopakovateľný štýl pri tvorbe umeleckých diel. Zvláštna pozornosť ku detailom, precízne a jemné prepracovanie malieb, zaujímavé farebné riešenie, umenie rozsvetliť obraz, schopnosť a zručnosť použití rôznych materiálov dovoľuje autorke jedným dychom bez straty citov a emócií odovzdať vo svojich dielach jedinečné pocity prekvapenia a nadšenia pred zázrakom života. Obrazy žiaria bohatosťou jarných ľahkých farieb, sú prežiarené radostným pohľadom na svet a vyžarujú optimizmus a pozitívnu energiu.
У нашому місті збереглось чимало екзотичних дерев, про які складено багато цікавих легенд. Сьогодні ми пропонуємо вам побачити, як цвіте тюльпанове дерево.
Ниська, дорогенькі мої, я вже четвертый раз біжу в ботанічный сад, абы побзирати, як цвіте тюльпановоє дерево. Кажуть, же то така краса, аж очі выбирать. Цокаву помаленьки по бруківці, каблукы ми ся лишають поміж коцок, айбо біжу скоро, абы встигнути, заки ще світить сонце. Йой, позирайте лем, яка туй краса на сій городині розквітла. Но парада! Красні лілові чічкы обвили желізні стовпы городины перед входом у ботанічный сад. І гибы кажуть нам: «Зопріться, чесні люди, туй, уділіть мало часу та побзирайте на сю красу». Перебираву у пам'яти назвы сьої чічкы і нияк не можу спомнити. Старость не радость. І туй чуву голос парадьошкы: «Ты не стара, а лем старша дівка. Ану лем скоро споминай, як я ся называв». Позираву на чічкы і виджу, же вони напоминають ми агац. То, знаєте, акація. Айбо й сі такі чиношні галузкы і май цвіт бульшый. Думаву собі, про сю чічку в'ючку я розкажу пізніше, а ниськи мене інтересує тюльпановоє дерево. Спускаву ся долі ґарадичами ниже і завмираву. Передо мною величезноє дерево, насправді вкритоє красными жовто-зелеными чічками, які точно упозірують ги тюльпаны. Ну, та ци не краса? Ей, жоно, штось роззявила рот ги баник? А хочеш знати історію сього дерева, каже мені півон, што чиношно розцвів під сим деревом. Та де не хочу, я за тим і прийшла. Ну та слухай, колись давно, коли люди думали, як бы прикрасити свою отцюзнину, привозили з різных стран світа многі екзотичні красні чічкы, дерева. Бо теперька позираву, што многі, котрі при владі, лем думають, як бы побільше грошей накрасти. То правду маєш, айбо Бог їм суддя. А ты послухай лем про се дерево. Оно прийшло до нас аж із Північної Америкы, де виростає аж до 50 метрів. А, та й у нас воно выгучало майже такоє. Видав, любить му ся туй. Колись тюльпанові дерева, як і магнолії, росли по всій Україні, а теперька лем пару ся лишило. А чув им, каже мені старый камінь, што такі дерева были посаджені у нас на Закарпатті, не лем у Ужгороді, а й у Виноградові, Мукачеві, Великому Березному та й у селі Чертеж. Інтересно, ци вони ся там сохранили. Бог їх знає. А ты, жоно, придивися на листкы, каже мені чиношный чоловік, што робить туй у сьому саду. Видиш, они такі, гибы їх коза надкусила. Та правду маєте, чоловіче, же листкы сього дерева мають дуже інтересну форму.
Листкы листками, айбо позирайте, яка красна середина чічкы, а наповнена яка, як марька з вышнього кінця. Но та то парадьошноє дерево. Стоїло приходити сюды чотири разы, абы побзирати на його красу. А про другі красоты я вам розкажу у слідуючих передачах.
Шановні телеглядачі, програма «Від суботи до суботи» підійшла до завершення. Насамкінець пропонуємо вашій увазі анонс подій наступного тижня. Дякуємо за увагу, бажаємо вам мирного неба над головою та рідної землі під ногами. На все добре! Авторський ювілейний концерт Закарпатського народного хору з нагоди 85-річчя заслуженого артиста України Миколи Попенка.